The Columbia Broadcasting System and its affiliated stations present Orson Welles and the Mercury Theater on the Air in The War of the Worlds by H G. Wells.
Напередодні Хеллоуіну артисти Меркурі Театр вирішили поставити у своїй радіопостановці програму роман Герберта Уелса «Війна світів», перенісши його дію в Нью-Джерсі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На початку один із артистів оголосив про початок радіовистави, після чого пролунав прогноз погоди, а потім розпочався концерт Рамона Ракело та його оркестру. Насправді це був оркестр під керівництвом Бернарда Хармана.
Ladies and gentlemen, the director of the Mercury Theater and star of these broadcasts, Orson Welles.
Через трохи музику перервало термінове повідомлення про те, що на Марсі спостерігаються дивні спалахи.
We know now that in the early years of the twentieth century, this world was being watched closely by intelligences greater than man,
Ну, спостерігаються, і що з того. Потім нібито відомий професор-астроном Прінстона Річард Пірсон, якого озвучував Орсон Уеллс, спростував можливість життя на Марсі.
yet as mortals his own.
Концерт далі продовжився, але незабаром знову було перервано спеціальним випуском новин.
Good evening, ladies and gentlemen.
Репортер Сі бі ес Карл Філіпс з місця події передав про приземлення металевого циліндра в містечку Гроверс Мілл округу Мерсер.
From the Meridian Room at the Park Plaza Hotel in New York City, we bring you the music of Ramon Raquello and his orchestra. A touch of the Spanish, Ramon Raquello with La Cafecita.
Незабаром з циліндра з'являється величезна бойова машина, що тепловими променями випікає все навколо. Філіпс разом з іншими розвертаються та дають на ноги, зв'язок переривається. Уявіть собі, тридцять восьмий рік. В машинах з'явилося вже радіо, з'явилися вже самі машини. Ти їдеш в машині і чуєш таке повідомлення. Що у тебе зразу стається на думці? Я не знаю, я б теж тікав. Професор Пірсон, який пізніше зв'язався з радіостудією, розмірковує про технічний рівень марсіан.
Ladies and gentlemen, we interrupt our program of dance music to bring you a special bulletin from the Intercontinental Radio News.
Потім голова Національної гвардії Нью-Джерсі Монтгомері Сміт оголосив військовий стан в округах Марсел і Мідлсен, направивши чотири з'єднання Національної гвардії з Трентона в Гровер Міл для евакуації.
At twenty minutes before eight Central Time, Professor Farrell of the Mount Jennings Observatory, Chicago, Illinois, reports observing several explosions of heavy deadly gas occurring at regular intervals on the planet North.
Але зброя землян виявляється нездатною протистояти прибульцям, їхні смертоносні машини продовжують приземлятися та знищуючи людей та інфраструктуру.
The spectroscope indicates the gas to be hydrogen and moving toward the Earth with enormous velocity.
Натовпи людей починають тікати геть.
Professor Pearson of the observatory at Princeton confirms Farrell's observation and describes the phenomenon as, quote, like a jet of blue flame shot from a gun, unquote.
Знову ж таки, я думаю, що доволі паніка була сильна. Особливо, якщо б я включив радіо і тут почали ні з того ні з сього тривожним голосом розказувати про такі речі.
We now return you to the music of Ramon Raquello, playing for you in the Meridian Room of the Park Plaza Hotel, situated in downtown New York.
Неназваний генеральний прокурор звернувся до нації. Е, варто відзначити, що радіостанція заборонила зображати звернення президента Франкліна Рузвельта, але Дерман все одно зображав.
Ladies and gentlemen, following on the news given in our bulletin a moment ago, the Government Meteorological Bureau has requested the large observatories in the country to keep an astronomical watch on any disturbances occurring on the planet North.
Незабаром на зв'язок вийшов репортер при артилерійській частині, яка обстрілювала марсіан, яких також обстріляли марсіани та знищили їхні пушки. Також марсіани почали використовувати отруйні гази, зв'язок знову перервався.
Due to the unusual nature of this occurrence, we have arranged an interview with the noted astronomer, Professor Pearson, who will give us his views on this event.
Співробітник Сі бі ес вибрався на дах будівлі, звідки побачив кілька марсіанських машин, що перетинали Гудзон.
In a few moments, we will take you to the Princeton Observatory at Princeton, New Jersey.
Він також відчув отруйний запах, після чого трансляція знову перервалась.
We return you until then to the music of Ramon Raquello and his orchestra.
Крізь перешкоди перебився радіоаматор, який намагався зв'язатися хоч з кимось. Лише в той момент, приблизно через сорок хвилин після початку постановки, диктор нагадав про вигаданість подій, що описується. Потім професор Пірсон оголосив завершення атаки прибульців, яких занапастила відсутність імунітету до земних бактерій. Наприкінці години Уелс вийшов з образу і привітав слухачів з Хеллоуіном.
Black birds circling in the sky.
Хотів би це послухати в той час.
Hurried on.
За повідомленням газет, постановку слухало близько шість мільйонів чоловік.
Suddenly I caught sight of the hood of a Martian machine, standing somewhere in Central Park, beaming the late afternoon sun.
Приблизно п'ята частина з них прийняла її за реальні репортажні новини.
Sane idea.
Багато хто не чув попередження про вигаданість подій, бо переключили на іншу станцію, або забули про неї після початку концерту.
I, I rushed recklessly across Columbus Circle and into the park. I, I climbed a small hill above the pond at sixtieth Street.
Меркурі Театр на той час не мав спонсора, тому він не міг виставляти рекламні ролики в постанову.
From there I could see, standing in a silent row along the wall, nineteen of those great metal titans, their cowls empty, their steel arms hanging listlessly by their sides.
Зрештою, резонанс війни світів залучив Campbell Соу, і наступні півтора року програма йшла під назвою The Campbell Playhouse. До того часу, як на сороковій хвилині з'явилось нагадування диктора, багато вже хто не слухав радіо.
I looked in vain for the monsters that inhabit those machines.
Цілі сім'ї барикадувалися зі зброєю в підвалах своїх будинків або спішно збирали речі, щоб виїхати на захід.
Suddenly my eyes were attracted to the immense flock of black birds that hovered directly below me. They circled the ground.
Багато хто вимагав, щоб збройні сили країни покінчили з прибульцями або роздали зброю всім охочим.
And there before my eyes, dark and silent,
Були випадки, коли до поліцейських дільниць приходили загони озброєних місцевих жителів, готових надати допомогу у захисті країни до вторгнень.
lay the Martians, the hungry birds pecking and tearing brown shreds of flesh to deadlock.
Телефони того вечора були перевантажені в п'ять разів.
Later, when their bodies were examined in laboratories, it was found that they were cured by the putrefactive and disease bacteria against which their systems were unprepared.
Пробки з Нью-Йорка, Трентона та Філадельфії розтягнулись на сто кілометрів. Нью-Йоркська поліція лише за чверть години отримала дві тисячі викликів, а в Нью-Джерсі було мобілізовано Національну гвардію та моторизовані пожежні бригади. Круто, правда? Частина аудиторії виявилась настільки неуважною, що повірила в напад німців.
Strange, after all, man's defenses had failed. And the humblest things of God as wisdom put upon the surface.
Люди стверджували, що бачили блискавичні залпи прибульців і відчували запах їх отруйних газів. Радіопостановку слухали на західному узбережжі.
Before the cylinder fell, there was general persuasion that it was deep space.
У її кульмінаційний момент вийшла з ладу електростанція міста Конкрет у штаті Вашингтон. Жителі цього міста не сумнівалися, що лінії електропередач були знищені марсіанами.
No life existed beyond the petty surface of our minute sphere.
Згодом страх слухачів змінився гнівом, зверненим на Сі Бі Ес.
Now we see further.
Багато хто з них подав до суду, вимагаючи моральної компенсації.
Dim and wonderful is the vision I conjured up in my mind of life spreading slowly from this little seedbed of the solar system throughout the inanimate vastnesses of sidereal space.
Усі ці позови були відхилені. Уелс наполягав на компенсації матеріальної шкоди чоловікові, який зіпсував нові туфлі, тікаючи від марсіан. Протягом місяця після постановки в газетах з'явилось близько дванадцяти тисяч публікацій, пов'язаних з нею.
A remote dream, maybe.
Адольф Гітлер згадав паніку після війни світів як приклад занепаду демократичної системи.
Maybe that the destruction of the Martians is only a reprieve for them and not for us.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року Орсон Уеллс і Герберт Уеллс з'явилися в програмі відносно невеликої радіостанції Ті Сі Ай, де жартували про це.
A future ordained blessing. Ah, strange it now seems to sit in my peaceful study Princeton, writing down this last chapter of the record, begun at the deserted Garden Grove Mill.
Все-таки крута постановка. Стільки людей дивились та обговорювали. За даними сучасних істориків, масової паніки не було. Історія була роздута газетами як курйозний факт і приклад безвідповідальності радіостанцій. На той час радіостанція стала серйозним конкурентом газет.
Strange to watch children playing in the streets.
Ну звісно, великі монополісти тримали газет, а тут хопа, радіостанція. Не треба чекати там вечора, щоб вийшла газета з новинами, а вже щось сталося, зразу радіо подало.
Strange to see young people strolling on the green where the new spring grass yields the last black scars of fruit.
Вистава ж була настільки реалістичною, що багато слухачів повірили у достовірність подій, в паніці залишили домівки, намагаючись ховатись від марсіан.
Strange to watch the sightseers enter the museum where the dissembled parts of a Martian machine are kept for public view.
Було так, як думаєте, насправді? А ось і ні. Два геніальних Уелса, Орсон і Герберт, вигадали радіовиставу, яка вийшла в неділю ввечері.
Strange when I recall the time when I first saw it.
Щодо решти, не було ніякої масової істерії, масової паніки теж не було, як і мільйон ошуканих слухачів.
Bright, clean-cut, hard,
Настала ера радіо, як першого із засобів масової інформації.
silent,
Газети почали втрачати позиції, повільно йшли в тінь.
under the dawn of that last great day.
Це вкрай не подобалося великим газетярам. Імперія готова була завдати удару у відповідь. Як тільки з'явилась така можливість, газети не забули схопитись за неї. Помста подається холодною, але це був не цей випадок. Все почалось з поважного Нью-Йорк Таймс. Потім статті хлинули як з рогу достатку, одна за одною, сенсаційнішою. І дванадцять з половиною тисяч публікацій. І скрізь істерія населення, загальна паніка, евакуація міст, погроми та побої.
This is Orson Welles, ladies and gentlemen.
Out of character to assure you that the War of the Worlds has no further significance than as the holiday offering it was intended to be.
Пробки завдовжки кілометри, загони ополчення, людські жертви та самогубство. Усе це було вигадки. Насправді ж спектакль все-таки мав певний резонанс. У тому ж самому Гровер-Мілл, міфічному місті висадки марсіан, злякані жителі сприйняли насосну станцію за триногу прибульців і відкрили по ній стрілянину з усієї доступної їм зброї.
The Mercury Theater's own radio version of dressing up in a sheet and jumping out of a bush and saying boo. Starting now, we couldn't poke all your windows and steal all your garden gates by tomorrow night, so we did the best next thing.
Швидко зрозуміли свою помилку та припинили істерику. Основна ж паніка припала на міста штатів Пенсильванія та Нью-Йорк, адже люди не могли повірити, що насправді відбувається у вище згаданому містечку.
We annihilated the world before your very ears and utterly destroyed the C B S.
Так обривались телефонні лінії, так люди ховались чи виїжджали.
You'll be relieved, I hope, to learn that we didn't need it, and that both institutions are still open for business.
Один чоловік навіть розбив машину об свій гараж і заявивши дружині, що вона їм більше не потрібна. Але погодьтесь, масштаб трагедії несумісний з тим галасом, який роздмухали газети.
So goodbye, everybody, and remember, please, for the next day or so, the terrible lesson you learned tonight.
Майже всі події, які відбулися у цей день, у газетах намагались приписати саме як наслідок радіовистави.
That grinning, glowing, globular invader of your living room is an inhabitant of the pumpkin patch, and if your doorbell rings and nobody's there, that was no Martian, it's Halloween.
Автокатастрофи, інфаркти, самогубства – все це наслідок радіовистави. Як підсумок, стійка легенда про масову паніку. Що характерно, постановка вийшла напередодні Хеллоуіна, і спектакль Орсон закінчив так: «До побачення і прошу вас на наступні кілька днів не забувайте засвоєний урок».
Tonight, the Columbia Broadcasting System and its affiliated stations coast to coast has brought you The War of the Worlds by H G Wells, the seventeenth in its weekly series of dramatic broadcasts featuring Orson Welles and the Mercury Theater on the Air.
Усміхається сяючий кулястий загарбник вашої вітальні є мешканцем гарбузової грядки, а як щось працює дверний дзвінок і за дверима нікого не виявиться, це не марсіани, це Хеллоуін. Як після таких слів можна було продовжити вірити в нашестя прибульців?
Next week, we present a dramatization of three famous short stories.
Але завдяки саме газетному ажіотажу та роздмухуванням з мухи слона ця легенда збереглась так надовго.
This is the Columbia Broadcasting System.
Але історія мала оригінальні наслідки, що нагадують історію про пастушку та вовків. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року японці атакували Перл-Харбор. Повідомлення по радіо про подію також визнали розіграшем, і ніхто катастрофу не сприйняв серйозно. На жаль.